Вітаю! Петунії, які чудово ростуть у відкритому ґрунті, які не потребують особливого догляду, особливого підживлення, обривання різних відцвівших квіточок, а ось так заплітають ковриком територію, мають розмір в діаметрі вже більше метра кожна з них. Ось так виглядають. Це петунія серії Vista Jazzberry з такою квіточкою. Ну і петунія, яку, можливо, знають навіть більше, це Bubblegum Vista. В неї квіточка більша за розміром, рожева. Якщо потрібна квітка, яка буде при мінімальному підживленні, при мінімальному догляді ось так красиво виглядати, ось так займати простір, вибирайте цю, обирайте вісту, обирайте такі кольори, як Vista Jazzberry і Vista Bubblegum. І це принесе вам задоволення, і ви побачите результат.